Таким чином, ми розглянули з вами сутність експерименту, і в цій темі аналізу сутності експерименту у нас залишилось ще два таких невеличких підрозділи, які дуже часто я виношу в окрему, в окрему тему, в окреме таке ось питання, але в даному випадку я хотів би, щоб не просто не розпорошувати нашу увагу, якраз ми розглянули сутність експерименту і торкнутися ще такої, такого питання, як типи та види експериментальних досліджень. Ось я переключив на наступний слайд і нагадую вам, що типи і види відрізняються рівнем узагальнення. Типологізація – більш високий рівень узагальнення. Ми з вами сьогодні ведемо мову про експериментальні дослідження загалом, тобто ми ще не конкретизували безпосередній контакт з досліджуваним, це ми будемо з вами робити на наступній зустрічі. А в даний момент ми ведемо мову за експеримент як такий загальний метод, який відповідає сучасній парадигмі, його ознаки цього методу. І от саме типологія експерименту стосується ознак організації, таких загальної організації експериментальних досліджень. Так от, серед типів експерименту, але ось тут я от перед тим, як перейду до нас, хочу сказати, що в літературі ви можете зустріти це і як вид експерименту. Ну, це не помилка, але ось така ще плута, не, не так серйозна така помилка, але е, ось таку неузгодженість в методичній літературі ви можете зустріти. Отже, типи чи види можуть на це називатися. Ну, будемо називати типами. Отже, перший тип експериментальних досліджень – це пошуковий експеримент. Проводиться у разі, коли невідомо, чи є зв'язок між залежною та незалежною змінними. Ми обов'язково будемо говорити з вами, що таке залежна незалежна зміна, чому я кажу, що трошечки забігаю я наперед з цим питанням, але тут мається на увазі причинно-наслідковий зв'язок, тобто причина і наслідок. Чи є зв'язок між причиною і наслідком, який ми передбачили, і мета перевірка наявності або відсутності такого зв'язку, частіше спрямований на отримання принципово нових результатів в малодосліджених областях. Ну, наприклад, з таких найбільш свіжих досліджень, недавніх досліджень, це виділення толерантності. Якщо ви хочете визначити, чи взагалі існує таке ось окрем, окреме явище, ви передбачили, висунули концептуальне припущення про існування такого окремого явища, як толерантність, терпимість, можна як його трактувати, але це повністю не відображує другий термін. Сутність цього феномену все-таки толерантність, ви проводите так званий пошуковий експеримент. Пошуковий експеримент проводиться так, пробний, це, так би мовити, пробний експеримент, який не, не претендує на за якесь серйозне заглиблення. Це визначення області, в якій ви будете проводити дослідження, і взагалі, так би мовити, прощупування того феномену, який ви передбачаєте, що він існує. Вимоги до нього висуваються ще недостатньо суворі, тому що це пробний експеримент. Якщо ви доведете існування такого явища або передбачите ось в ході пошукового експерименту існування такого явища, то наступне ваше дослідження вже буде більш заглибленим і більш стандартизованим. Адже це малодосліджена область, і ви маєте ще зорієнтуватися і в тих методах, які ви будете використовувати, і в тих феноменах, які ви будете досліджувати. Тому що навіть об'єктивно тут не може бути з таких досить жорстких вимог і умов. Це дослідження, яке передує подальшим глибоким дослідженням. Другий тип – підтверджуючий або відтворюючий експеримент. Ну, будемо говорити так, що ось цей другий тип є найбільш розповсюдженим типом експериментальних досліджень. Е, ну, я тут не можу чітко сказати, мабуть, не існує такої статистики, все ж таки, скільки е, у відсотках кожен експеримент складає у порівнянні до загальної кількості проведених експериментів, але я б сказав, що ось цей підтверджуючий, відтворюючий експеримент, він складає більше п'ятдесяти відсотків усіх експериментів, які проводяться в сфері психології. Це коли наявність зв'язку встановлена і необхідно уточнити її характер, інтенсивність і інші характеристики, спрямований на повторення дослідження для визначення надійності, достовірності і об'єктивності наявних даних. Чи то ви вже спираєтесь на існуючу теорію, чи то ви після проведеного пошукового експерименту, коли ви впевнили, що дане явище має місце і вам потрібно визначити його характеристики, або, як я вже казав, підтвердити з часом там певну існуючу теорію, то ви організовуєте підтверджуючий, відтворюючий експеримент. Він уже проводиться в достатньо жорстких умовах, з чіткою стандартизацією, з використанням методів математичної статистики, з детальним описанням методів, які застосовуються, умов експерименту. Тобто ось це той експеримент, який доводить або спростовує ті чи інші гіпотези. І це фактично у нас і є основним дослідженням, на основі якого ви отримуєте певні теоретичні певні теоретичні знання. Третій тип – це критичний експеримент. Проводиться в цілях перевірки існуючої теорії, моделі, гіпотези або для перевірки двох альтернативних гіпотез. Ну, що стосується двох альтернативних гіпотез, у нас з вами ще буде класифікація експериментів, там ми до цього ще повернемося. Цей критичний експеримент, він перетинається з одним з видів експерименту, а от що стосується перевірки існуючої теорії та гіпотези, то якщо ви піддаєте сумніву ту чи іншу теорію, ну, наприклад, ми, ми з вами знаємо і часто спираємось на теорію психоаналізу, теорію Зігмунда Фройда, який, яка базується, теорія базується на несвідомому і базується на такому феномені, як лібідо. У нас там є вікова періодизація і визначена психосоці-, визначення певних психосоціальних феноменів, і співіснування людей, існування, функціонування людини і таке інше. Так от, у сучасній психології, на відміну від того часу, коли така психо-, психоаналітична теорія тільки розвивалася, вона не, ця теорія не вважається максимально об'єктивною. І от якщо ви плануєте доводити, спростовувати цей підхід, ви організовуєте критичний експеримент, в якому ви будете намагатися тими чи іншими експериментальними методами визначити особливості функціонування цієї теорії, як проявляється те ж несвідоме, як його зафіксувати, чи існує такий феномен, як лібідо, наша сексуальна енергія, і теж якими методами ми можемо її підтвердити або спростувати. Ось це у нас буде такий експеримент критичний, який буде доводити або спростовувати ті чи інші феномени. І дуже близький до критичного, але якщо критичний, він у нас спрямований, як я вже сказав, на доведення або спростування тих чи інших гіпотез, або підходів, теорій, концепцій і таке інше. Що стосується, от наступний тип – це уточнюючий експеримент, проводиться з метою уточнення меж, в якій діє дана теорія або закономірність. Пропонує зміну умов проведення відповідно до первинного зразка. Так от, у, в уточнюючому експерименту ви не піддаєте сумніву ті ефекти, феномени, закономірності, які описуються за допомогою тієї чи іншої теорії. Але ви встановлюєте, чи відповідно до сучасних умов, чи, чи якісь ще у вас є розмірковування з того чи іншого приводу, межі дії тієї чи іншої теорії. Що тут мається на увазі? От, наведу приклад. Ну, от, всім вам відомо з вікової психології, що у нас є провідна діяльність.
І провідна діяльність, вона змінюється з віковою категорією наших досліджуваних. І якщо у молодших школярів провідною діяльністю є навчання у школі, то у підлітковому віці ця навчальна діяльність змінюється на міжособистісні стосунки. Але тут ось виникає, яка, як виникає який парадокс, що ми з вами знаємо, що молодший шкільний вік, він вкладається за переважною більшістю теорій від шести до десяти-одинадцяти років. Коли у нас молодша школа ще деякий час тому була три роки, то дійсно у нас цей молодший шкільний вік вкладався саме в ці три роки навчання в молодшій школі. Зараз молодша школа складає чотири роки навчання. Якщо ми з вами візьмемо, що, наприклад, діти у перший клас приходять чи то у шість років, хтось приходить у сім років, а то буває сім з половиною. Так от, якщо ми до семи років додамо чотири роки навчання у школі, то виходить так, що діти у молодшому, молодшій школі у четвертому класі фактично є перехід, переходом до підліткового віку. Тобто четвертий клас, той, хто прийшов у нас у шість років, буде ще певним чином стосуватися там молодшого шкільного віку, відноситись до молодшого шкільного віку. А от хто прийшов у сім або у сім з половиною років, той вже, вже буде одинадцять, одинадцять з половиною років, тобто фактично це вже молодший підлітковий вік. І от чи можна говорити і переносити ті закономірності, які стосуються віковій психології до молодшого шкільного віку у, на четвертий клас, тобто коли фактично відбувається перехід, от там з десяти до одинадцяти років відбувається перехід від молодшого шкільного до підліткового віку. Чи можна переносити це як на таку категорію молодших школярів, як четвертий клас? Ось тут велике-велике питання. І ось тут нам може бути в нагоді саме уточнюючий експеримент, де ми будемо встановлювати межі ось цього переходу і е, на що орієнтовані ті ж молодші школярі четвертого класу, чи вони орієнтовані ще на навчання в школі, чи вже на міжособистісні стосунки. Ну і так, між рядків можу сказати, що є дослідження, які стверджують, що вони все ж таки ближче до підліткового віку. Тобто ми тут коректуємо теорію провідної діяльності і співвіднесення навчального процесу сучасної класифікації вікових груп ось в межах шкільного навчання з тими психологічними змінами, феноменами, які відбуваються у психіці наших досліджених. Оце буде уточнюючий експеримент. Отже, пошуковий, підтверджуючий, критичні і уточнюючі експерименти. Це типи експерименту.
Ну і види експерименту. У нас ще ось є одна така класифікація експериментів. Ви бачите п'ять видів між собою: пілотажний, вирішальний, констатуючий, формуючий і контрольний. Якщо попередня типологізація у нас взагалі-то за сутністю, за метою, загальною метою проведення дослідження, не стосовно феномену, а взагалі організації дослідження, що ми маємо отримати в ході експерименту, чого ми досягаємо, то ось виділення видів експерименту – це фактично процедурні моменти, тобто як ми організовуємо той чи інший експеримент. І якщо ось ці експерименти ми ведемо, ну, по-перше, ми ведемо мову про види експерименту, вони не всі самостійні, про це ми зараз з вами скажемо, тобто є експерименти, які можуть бути самостійними дослідженнями, які є експерименти, які є продовженням попереднього дослідження. Так от, що стосується типів експерименту, то ми можемо, кожен з цих типів експерименту, пошуковий, підтверджуючий, критичний, уточнюючий, може включати в себе кожен з цих видів, а то й усі. Тобто є пошуковий експеримент, який може включати в себе пілотажний, вирішальний, констатуючий, формуючий, контрольний експеримент. Так само є підтверджуючий експеримент, який може включати в себе, ну, я називаю всі, це не обов'язково, але може включати в себе пілотажний, вирішальний, констатуючий, формуючий, контрольний експеримент. А навпаки, ні. Тобто формуючий експеримент не може в себе включати, ну, наприклад, давайте формуючий не досить вдало назвав, ну, наприклад, той же констатуючий експеримент не може в себе включати там пошуковий, підтверджуючий, критичний, уточнюючий. Типи в себе можуть включати види, а навпаки ні. Це ще один такий момент. Це за суть, типи за сутністю, а види це за організацією самого процесу дослідження. Які виділяються ключові види психологічного експерименту. Ну, тобто у нас є от перед вами п'ять основних видів. Перший – це пілотажний, проводиться на невеликій вибірці, не претендує на поглибленість, використовується для перевірки планів, методик, правильності вибору змінних. В ньому немає жорстких вимог до результатів і немає жорсткого контролю зовнішніх змін. Він дуже близький ось до пошукового експерименту, тільки пошуковий експеримент, його сутність більше стосується сутності і нашої мети взагалі стосовно цього феномену. А от що стосується Пілотажного експерименту для це якби попереднє дослідження для перевірки наших планів. Тобто в, в самому феномені ми можемо вагатися, але ми підбираємо методичні процедури і ми перевіряємо, чи взагалі вони працюють стосовно цього феномену, чи взагалі є сенс їх використовувати, продовжувати подальше дослідження. Ми вибираємо невелику вибірку, ми обираємо якісь легкі методики, не, які не передбачають заглиблення, і, так би мовити, про, так, прощупуємо канву нашого дослідження для подальшого заглиблення в нього. Отже, близький ось пошуковий і пілотажний, але пілотажний стосовно методичних процедур. Вирішальний. Вирішальний експеримент проводиться, коли не вдається шляхом аналізу наявних даних вибрати одну гіпотезу і націлений на відсів менш вірних гіпотез. Вимоги у порівнянні з пілотажним підвищуються, але не максимальні. Ось цей вирішальний експеримент, пам'ятаєте, я вже трошечки торкався, у нас тут є критичний експеримент, він близький до цього. Але в критичному експерименті ми більше піддаємо сумнівам е, сам феномен або феномени. А то, що стосується е, вирішального експерименту, у нас є висунуто дві, дві альтернативні гіпотези. Ну, це може бути про існування або відсутність явища, тобто більше на яку ми будемо спиратися е, з гіпотез, або, наприклад, у нас є дві гіпотези, що тривожність впливає на агресивність, і ми маємо коригувати тривожність, а відстежувати агресивність, або навпаки, тобто якийсь з тренінгів задіяти, або агресивність більше впливає на тривожність, і ми маємо сформувати тренінг з агресивності, а відстежувати, як буде змінюватись тривожність. Тобто на якому з тренінгів нам зупинитися, на яких корекційних розвивальних правах нам більше акцентувати увагу, щоб не проводити два таких ось великих дослідження, а обмежитись, наприклад, одним дослідженням. В цьому випадку ми проводимо вирішальний експеримент, ми підбираємо вже більш серйозно методичні процедури, ми обираємо певну корекційну програму або її елементи використовуємо, проводимо ось вирішальний експеримент, який буде включати в себе елементи двох гіпотез, основної і альтернатив, ну, факти основної альтернативної або двох альтернатив. Тут ось не основної альтернативної, я трошечки неправильно сказав, адже і у нас і основний експеримент має основну альтернативну гіпотезу, двох альтернативних гіпотез. Тобто на якій зупинитися, на чому ми більше будемо базуватися. Не те, що явище існує або не існує, а є у нас таке співвідношення і інше. Тривожність впливає на агресивність чи агресивність на тривожність. Тобто тут у нас це фактично дві рівноцінні гіпотези. І на якій зупинитися в першу чергу ми можемо визначити за допомогою саме вирішального експерименту.
І після вирішального експерименту ми вже далі будемо поглиблювати дослідження, обравши основний напрямок, основний наш шлях. Далі, ну і пілотажний і вирішальний можуть бути самостійними дослідженнями. І ось наступний констатуючий, або як за сучасною термінологією, констатувальний експеримент. Це основний вид експерименту, він дуже близький от з підтверджуючим експериментом. Але знову ж повторюсь, тип – це за сутністю, за нашою спрямованістю. А от що стосується констатуючого експерименту, це структурний елемент. Він, констатуючий експеримент може проводитись як окремий експеримент, коли ми бажаємо з вами детально визначити явище, описати його характеристики, тобто, наприклад, ви бажаєте проаналізувати особливості уваги молодших школярів або там підлітків, ви обираєте декілька методик, коректурну пробу, червоно-чорні таблі, таблиці, таблиці Крепеліна, і з різних боків характеризуєте таке явище, як увага. Результатом цього експерименту є ось фактично описання, характеристика, детальна характеристика того чи іншого явища. Проводиться з метою встановлення наявного рівня розвитку, стану змінних, вимоги жорсткі, може здійснюватись як самостійне дослідження. В цьому випадку близький, близький до психодіагностичного. Але якщо ми з вами ведемо мову про причинно-наслідкові зв'язки, то ми маємо з вами здійснити певний вплив. І якщо все ж таки ви проводите класичний експеримент на вивчення причинно-наслідкових каузальних зв'язків, ви маєте щось формувати, проводити якусь корекцію і провокувати ті чи інші явища. В цьому випадку констатуючий експеримент, він виступає у якості певної точки відліку. Він дає вам рівень розвитку тих чи інших явищ на початку нашої корекційної, формуючої, психопрофілактичної чи ще якоїсь роботи. Тобто ви, провівши констатуючий експеримент, констатувальний експеримент, може, можете визначити попередній рівень тривожності, попередній рівень розвитку якостей уваги, попередній рівень розвитку толерантності і далі, далі, далі. Тобто будь-який феномен. Далі ви проводите якийсь вплив, експериментальний вплив. Цей експериментальний вплив називається формуючим або формувальним експериментом. Ось цей формуючий експеримент не є самостійним, він не може бути проведений без щонайменше констатуючого експерименту. Проводиться після констатуючого з метою здійснення масованого впливу на певну зміну із задачею вироблення, розвитку або розкриття нових властивостей і якостей. Найчастіше використовується, ну, в педагогічній психології. Ну, це де найбільше, скажімо так. Зараз це, безперечно, більш розширене. У нас є і тренінги особистісного росту, у нас є і розвиток професійних компетенцій і так далі. Далі. Отже, ви провели констатуючий експеримент, ви визначили рівень розвитку або рівень прояву тієї ж тривожності, агресивності, якихось особистісних якостей, пізнавальних якостей чи ще якихось психологічних феноменів. А далі у вас є підібрані тренінгові, розвивальні, психопрофілактичні заняття. Ви проводите ось цей формуючий вплив, ви щось змінюєте, розвиваєте, коригуєте і таке інше. І наприкінці, уже після формуючого формувального експерименту, ви проводите контрольне дослідження для того, щоб визначити, наскільки відбулися зміни. Отже, після формувального експерименту проводиться контрольне дослідження. Може проводитись як самостійне дослідження, так і після формуючого експерименту для встановлення ефективності впливу, яке здійснюється в ході формуючого експерименту. Отже, якщо ось ви організовуєте ось таке ось дійсно класичне експериментальне дослідження з впливом, то контрольний експеримент фактично є його фіналом, який дозволяє за рівнем розвитку якостей у контрольному дослідженні визначили вже тепер після формування корекції чи психопрофілактики рівень розвитку тих чи інших якостей, і ви цей рівень порівнюєте зі стартовою точкою, тобто з результатами констатувального констатуючого експерименту. І ось якраз ця відмінність у рівні розвитку тих чи інших якостей дає вам змогу говорити про ефективність вашого впливу. Є ще така особливість, що дуже часто ось в цій тріаді констатуючий і формуючий контрольний експеримент може бути, можуть бути задіяні, крім експериментальних впливів, можуть бути задіяні, задіяна діагностика іншими методами, тобто не експериментальними методами. <clears throat> Тобто основний вплив, формуючий вплив може бути експериментальним, а от ті методичні процедури, які ви задієте для визначення рівня розвитку якостей, можуть бути і неекспериментальними. Ось тут дійсно поєднані експериментальні і неекспериментальні методи. І, наприклад, діагностування ви можете е, здійснити за допомогою е, діагностичних методик, за допомогою спостереження, за допомогою бесіди, ну і чи будь-яких інших анкетування, тобто будь-яких інших методів. Але ось головне, щоб ті методи, які були задіяні На рівні констатуючого експерименту, вони ж абсолютно точно так же ж ці методи використовуються на контрольному дослідженні, в рамках контрольного дослідження. Єдиний момент, що ви можете, якщо, наприклад, неефективно ви використали якісь завдання на, там, на мислення, на математичну якусь там логіку, на інтелектуальні здібності на рівні констатуючого експерименту, і ви передбачаєте, що досліджуваний їх запам'ятав, на рівні контрольного експерименту ви можете змінити там форму А на форму Б, тобто на дещо інші завдання, але ці завдання мають бути спів, співвіднесеними з, ну, з попереднім нашим дослідженням. Тобто дещо інша форма, але за, за сутністю це е, мають бути такі ж самі завдання. От як знаєте, в тестах є форма А, форма Б для ретестування. Так от інколи використовується на контрольному рівні саме ретестування. Але це тільки в тому випадку, якщо ви передбачаєте, що досліджуваний може запам'ятати результат. Якщо це, ну, неможливо, як, наприклад, у випадку коректурної проби, то ви абсолютно точно так же використовуєте її коректурну пробу. Можна навіть не змінювати літери. Адже запам'ятати розташування літер на бланку коректурної проби, ну, фактично неможливо. Це має бути феноменальна пам'ять. Отже, пілотажний, вирішальний і констатуючий експеримент, констатувальний експеримент можуть бути самостійними дослідженнями. А от тріада констатуючий, формуючий, контрольний – це саме ось така група, і формуючий, контрольний не самостійні експерименти. Вони проводяться після констатуючого. Отже, ми таким чином ми з вами завершили тему сутність експериментального дослідження, сутність експериментального методу дослідження як окремої гілки психологічних досліджень, і яка ось ця гілка, який цей метод, експериментальний метод, за сучасною парадигмою є основним і найбільш об'єктивним методом. Визначили його характеристики, його ознаки, види. От я вам нагадую, ще у нас є такі види, як природний, лабораторний, психолого-педагогічний, це такі великі сутнісні групи. А вже більше до, заглибились в такі процедурні моменти, це е, типи дослідження, пошуковий, підтверджуючий, критичний і уточнюючий, і види дослідження: пілотажний, вирішальний, констатуючий, формуючий і контрольний. Таким чином, тему сутність експериментального дослідження ми розглянули. І наступного разу ми будемо вже досліджувати, будемо заглиблюватись саме в процедурні моменти психологічного експерименту. Дякую за увагу і до зустрічі на наступній лекції.